Сучасний стан розвитку економіки, управління та рекламної діяльності України. Цю тему в Івано-Франківську обговорювали науковці з десяти регіонів країни. В університеті права імені короля Данила Галицького відбулася конференція молодих вчених та студентів. Тема доповідей стосувалася різних галузей знань, зокрема ситуації у виробничій та соціальній сферах, євроінтеграції, особливостям інформаційного впливу на свідомість громадян. Учасниками конференції стали близько шістдесяти науковців.
Особливо в нашій країні, коли ми знаходимося у такій стані війни з країною-агресором, коли ця країна повинна сконцентрувати всі економічні, політичні і вольові зусилля, вивчити стан – це як діагноз, щоб відносно нього можна знати правильне лікування. А ми, як економісти і рекламісти, повинні знайти ті шляхи покращення цієї ситуації, які опиниться наша країна, і знайти напрямки розвитку в майбутньому, щоб ми стали сильною, процвітаючою державою.
Я думаю, що сьогодні дуже важливо, щоб саме практичні конференції організовувалися, тому що досить часто у нас наукові дослідження, вони не мають практичного застосування або тривалість впровадження цих наукових розробок є надзвичайно велика. І ми часто зустрічаємося з тим, що коли вони впроваджуються, значить, вже в реалії сучасного життя, вони втрачають свою ефективність.